Like, like, bee, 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 bee. Вітаю, друзі! За вікном жовтень місяць. У нас, правда, погода ще тепла для формування гнізд. Через пару днів у нас передають похолодання, ось тоді й почнемо вже формування. А сьогодні хочу підняти таку одну із найважливіших тем, на мою думку, це кліщ варроа. Пластини вже вичерпали свою дію, а бджілки наші е, літали по цей день і літають як на сусідні пасіки, так і з сусідніх пасік до нашої пасіки, і відбувається перезараження і занесення цього кліща до наших вуликів. Тим паче цього року осінь у нас жарка, що сприяє розмноженню саме кліща варроа. Контрольний пролив зазвичай ми робимо в листопаді місяці. Це саме пролив амітразом. І від того, наскільки зараз багато кліща в сім'ях, залежить, чи цей пролив буде один раз в листопаді, або ще треба обробити від кліща і в жовтні вже одразу після формування гнізд. Пудровий тест, спиртовий тест зараз не покаже повністю повноцінну ситуацію в сім'ях. Тому вихід один. Треба обрати тестову групу, це декілька сімей, і пролити їх. Поставити контрольки. І ми будемо вже розуміти, скільки кліща є в наших бджолосім'ях. І зараз покажу вам наглядно, що буде на контрольках. В наших колегах в цьому році дуже багато кліща, в деяких сім'ї вже позаїдали, бджоли просіли. І як ми всі знаємо, закліщені сім'ї дуже погано зимують. Тому дуже пильнуйте, це реально зараз важливо. Тож, що ми з вами робимо? Розведемо апімітрин. Ми користуємось даним препаратом вже декілька років. Він нам дуже подобається. Одна ампула містить один мілілітр цього препарату, дванадцять з половиною відсотків амітразу. Однієї ампули нам треба розводити на два літри води, але це треба розводити на чистій теплій воді, або очищеній, або бутильованій, купуєте в магазині. І роз, розбавляємо одну ампулу. Тож розводимо наш апімітрин.
З розрахунком один мілілітр на два літри теплої чистої води. Ось таким чином це відбувається. І ретельно перемішуємо. Так, зараз з вами оберемо декілька бджолородин для контрольної групи. Тож підготуємо спочатку контрольки. Це звичайний білий аркуш. Треба змастити олією соняшниковою. Так добре змащуємо, щоб нам було зрозуміло, що у нас відбувається, яка ситуація з кліщем. Так, добре змастили. Вибрала я тестову групу. Це у нас буде п'ять бджолородин, три сімейки з кочового точка і дві сімейки із домашнього точка. Так, контролька у нас вже готова, тож давайте виставимо і прольємо. Пролив бажано проводити зранку, щоб бджілки встигли облетітись. Вони ще зранку більш-менш сидять в клубах. Ось зараз я вам покажу, ось така ситуація. Ось так вони сидять. Зараз, звісно, вони підуть в дно, я на них подмухаю і буде вже менше видно бджоли. Дві рамки, як на мій погляд, тут зайвих. Так. Так, корпус ми приберемо для зручності в роботі. Пластинки ми також вже прибираємо. Пластини у нас відпрацювали дуже добре. Кліщ сипався.
Ось. Більше кліща по результатам ми привезли з кочової пасіки, з кочового точка. Але в цілому ситуація була в допустимих нормах. Так, тож, що ми зробимо? Давайте я тоді ці дві рамочки, які, на мій погляд, будуть зайвими, дістану і поставимо контрольки. Так. Бджілки тут сидять, але, як бачите, їх тут небагато сидить. Ось, і цю рамочку також я приберу для зручності в роботі. Ось така рамочка. Вони тут підбивають собі корми, з неї беруть. Зараз я продивлятись не буду, я їх просто під одну сторону стисну. Ось таким чином. І поставимо контрольку. А вже через пару днів ми будемо продивлятися сім'ї, скорочувати, формувати вже в зиму гнізда. І тоді вже сформуємо, як воно буде на, на той момент. Більш буде зрозуміла ситуація, коли трошки похолодає. Так, заставну я також приберу для зручності в роботі. Так, ставимо контрольку. Так, контрольку ми встановили, далі заставна. І ці дві рамочки я поки що залишу за заставною. При формуванні гнізда ми подивимось, як воно тут буде за ситуація. І якщо з-під розплоду будуть слабенькі рамочки, як розплід вже вийде, тоді ми їх замінимо на ці рамочки. А зараз ми проливаємо. Проливаю я на око Приловчилася вже за багато років, але треба проливати з розрахунку десять мілілітрів на одну вуличку з бджолою. Приблизно це сімдесят-вісімдесят мілілітрів на одну бджолородину. Початківцям може буде зручніше шприцем, але я проливаю саме таким чином там, де є бджола. Ось. І закриваємо. У наших бджілок ще буде час, щоб облетітись до вечора, і все буде в них добре. Так. Зараз покажу наступну. Так, тож давайте іншу сімейку також подивимось, прольємо. Швиденько працюємо, щоб не спровокувати нападів, нападів на бджолосім'ї. Так. А ну-ка, зараз я вам покажу. Ось така у нас сімейка. Може, рамочка буде і зайва. Вже подивимось при формуванні, коли бджілки будуть більш стиснуто в клубах, більш-менш сидіти. Прибираємо корпус для зручності в роботі. Так, пластини ми також вже прибираємо, вони своє відпрацювали. Ага. Не всі пластинки вдається так легко дістати, як хотілося б. Не хочуть віддавати. Сподобалась їм пластинка. Але їх треба всі прибрати. Уважно дивіться за цим, щоб всі пластинки були прибрані в зиму. Так, тож я зараз прибираю заставну і пару рамочок, щоб встановити контрольку.
Дуже зручно, щоб в роботі поряд був чи корпус, чи вулик для швидкої і зручної праці. Так, ще одну рамочку приберемо. Ось так вони сидять, бджілки, на цих рамочках. Мабуть, і це буде зайва їм рамка. В подальшому вже буде видніше, як похолодає. Так, у нас залишається тут сім рамочок із дев'яти. Я їм встановлюю контрольку. Ось таким чином заставна. І також ці дві рамочки, я їх залишаю тут. В подальшому вже буде вирішуватись доля цих рамочок при формуванні гнізд. І проливаємо, порамочно проливаємо апімітрином. З розрахунку десять мілілітрів на одну вулочку. Так, все, пролив ми зробили. Бджілок далі не будемо тривожити. А завтра вже глянемо по контролькам, що у нас тут і як. Ситуацію по кліщу. Інші бджолородини я не буду вже показувати вам на відео, щоб не забирати ваш час. Це я вже зроблю сама, а завтра покажу вже по результатам, що у нас буде по закліщеності. Ось, друзі, у нас пройшла вже доба. Зараз ми з вами побачимо, скільки кліща випало на п'яти контрольках, на п'яти тестових сім'ях після обробки саме апімітрином. Що хочу зазначити. Апімітрин ми використовували без тімолу. Це аналог біпіна та інших похідних. Вміст в нього амітразу дванадцять з половиною відсотків. Дуже важливо, не обробляйте наступного дня вчорашній розчин. Він вже втратив свою максимальну ефективність. Та й коштує одна ампула всього десять-дванадцять гривень, тому Даний розчин використовувати вже не треба. Краще зробити новий. Це недорого коштує. Тож перевіряємо вулик на осип кліща. Це у нас сімейка з кочового точка. Зараз глянемо, що тут на наших контрольках. Дно з'ємне, тому дуже зручно діставати контрольку. І так, і так рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, десять, мабуть, що, чи дев'ять, ні, то дев'ять кліщів я нарахувала. Так, дев'ять. Ну, непогано. Наступний. Наступний вулик з тестової групи з кочового точка. Так, дивимось. три, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Я нарахувала вісімнадцять кліщів. вісімнадцять кліщів. Ну, давай наступну подивимось. Це також, в принципі, небагато. Наступний. Третій. Так, і ще одна у нас сімейка з кочового точка. Дістаємо. Так. Так, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сто, Три. Я нарахувала двадцять три. двадцять три штуки. В принципі, для сімей сім-вісім рамок обсидки це небагато. Це є нормально. Тобто повторну другу обробку ми робити не будемо. Зробимо лише одну вже в листопаді. Так що, що ми можемо сказати, що пластини відпрацювали добре, комплексний підхід рулить. Тож давайте подивимося, що в нас на домашньому точку з кліщем. Так, ось ця сімейка. Так, ця сімейка у нас на тесті. Так, дістала. Так, дивимось. Так, я тут нарахувала двадцять дев'ять кліщів. В принципі, в принципі, то не дуже є закліщеність. Одного разу буде достатньо обробити. Ми будемо проводити обробку десь в кінці жовтня, на початку листопада, вже як розпліт весь довийде. Ось, тоді будемо обробляти. Давай подивимось іншу. Це також у нас домашній точок. Я нарахувала тут чотири кліща, тобто закліщеності немає. Це у нас контрольний вулик домашнього точку. Тобто повторний обробіток проводити ми не будемо. Пластини відпрацювали добре як на домашньому, так і на кочовому точку. Надмірної закліщеності немає. І що хочу сказати на завершення, друзі. Вибачаюсь, відео може трохи розтягнуте, але я старалась швиденько. Тож пильнуйте кліща, не нехтуйте цими істотами, бо закліщені сім'ї дуже-дуже погано зимують, повірте нашому вже досвіду. Дев'ять років тому ми користувались лише пластинами навесні та восени. І ось у дві тисячі п'ятнадцятому чи дві тисячі шістнадцятому році після сезонної кочівлі ми поставили пластини і були в шоці. Дно було червоне, зимівля видалась дуже поганою, відхід був сорок відсотків пасіки. І ті сім'ї, які залишились, які перезимували, дуже просіли.
Всю зиму ми з ними грались, ледве їх витягнули. І з тих пір ми кліщ для нас вже є найзлішим ворогом. До обробок підходимо комплексно і проблем ніяких не маємо. У нас тут на сусідніх пасіках колеги жаліються, що кліщ заїдає бджіл, сім'ї просідають, а у нас, як ви бачите, ситуація в межах норми. Ну що ж, друзі, всім дякую за увагу. І нехай ваші і наші бджілки будуть здорові і міцні. До зустрічі в наступних відео!